Хто не знає, що діамант – це просто оброблений алмаз. Але не все так просто. Ці камені – справжній подарунок природи, і знайти їх – велика удача. Адже алмази утворюються з графіту, але шанс на таку перетворення мізерно малий. Чим же вони так цінуються? Ну, по-перше, вони неймовірно міцні. А по-друге, коли майстер вміло обробить камінь, він починає сяяти так, що аж очі відводиш. Зараз діаманти є майже в кожній ювелірній вітрині. Але є й такі, які можна побачити хіба що на фото, вони або в музеях, або в приватних колекціях мільярдерів. І ось вони, найкоштовніші діаманти світу. Масаїв Red Diamond. Уяви собі, червоний діамант. Всього 5,11 карат, це трохи більше грама, але він найбільший у світі червоний алмаз. Знайшли його в Бразилії, у містечку Альто-Паранаїба, ще в 1990 році. І знаєш, хто його знайшов? Звичайний фермер. До речі, це місце славиться своїми кольоровими алмазами. Вартість цього червоного дива близько 7 мільйонів доларів. Серце вічності. Цей діамант – справжня рідкість. Вага 27,64 карата, трохи більше 5 грам, а колір неймовірно насичений. Його знайшли в Південній Африці, і зараз він оцінюється в 16 мільйонів доларів. Віталясбеах – блакитний діамант. Уяви собі камінь вагою 35,56 карат, 7,11 грама, і блакитний, як глибоке море. Цей діамант має цілу історію, він був частиною баварської корони. А в 2008 році його продали за 24,3 мільйони доларів. Стайнмецпихк – рожевий велетень. Рожеві діаманти – це неймовірна рідкість, а цей ще й найбільший у світі. Вага 59,6 карат, майже 12 грам. Знайшли його в Південній Африці, а вартість – 25 мільйонів доларів. De Beers Centenary – столітній діамант. Цей камінь вперше показали публіці в 1988 році на столітній ювілей компанії De Beers. Вага 273,85 карат, 54,77 грам. І коштує він, увага, 100 мільйонів доларів. Діамант Надія, Hope Diamond. Один з найвідоміших діамантів у світі. Вага 45,52 карата, 9,1 грама. Зараз він зберігається в музеї у Вашингтоні.
Вартість – 350 мільйонів доларів. Куллінан – король діамантів. А тепер найцінніший і найбільший. Куллінан важив понад 3000 карат, це більше 600 грам. Його знайшли в Південній Африці, а потім подарували англійському королю. Щоб перевести його, влаштували цілу операцію, фальшивий камінь відправили з охороною, а справжній – просто поштою. Після обробки з нього отримали 10,63-65 карат діамантів. Найбільший з них, зірка Африки, прикрашає британський скіпетр. Скільки ж він коштує? Ціна Куллінана дорівнює вартості 94 тонн чистого золота. Ось такі вони, найдорожчі діаманти світу. Хочеться подивитися на них хоча б одним оком. Обличчя, яке підморгує.